До Міжнародного дня поширення інформації про аутизм у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації провели форум «Аутизм. Що це?». Хто приєднався до зустрічі, дивіться у наступному матеріалі.
Аутизм – це не хвороба, а стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку і може спричинити значні соціальні, комунікаційні та поведінкові складнощі. Цей стан може проявлятися по-різному і може мати різну форму. Саме тому правильним терміном для нього є розлад аутистичного спектра. В обласній військовій адміністрації провели форум під назвою «Аутизм. Що це?».
В такому форматі сьогодні проводимо цей день, інформуємо, бо дійсно бачимо, що це потрібно. Крім того, за дорученням голови в тергромадах також проходять флешмоби. Сьогодні за допомогою депутатки міської ради Аляди Мансурової підготовлені такі інформаційні буклети, де є QR-код, куди можна перейти і отримати інформацію, на що потрібно звернути увагу, які ознаки є, щоб більш детально звернути увагу на дитину і звернутися до фахівців. Там є адреси наших центрів, де можна отримати послугу раннє втручання, і є адреси реабілітаційних центрів.
Люди з формою інклюзії можуть інтегруватися в суспільство, показувати свій прорив тільки тоді, коли суспільство буде сприймати цих людей і допомагати. Це головна мета, щоб ми не забували, щоб ми не на рік раз збиралися, а кожен день працювали, кожен за своїм фахом по цьому напрямку.
У рамках форуму обговорили особливості лікування дітей, роботу з сім'ями, ранні ознаки розладу, безбар'єрний простір, реабілітацію, особливості інтеграції у суспільство. Сьогодні людям з розладом аутистичного спектра також допомагають небайдужі українці, благодійники, волонтери. Пані Олександра, мати дворічного Ярослава, який має розлади аутистичного спектра, разом з сином вимушено переїхала з Херсонщини та, попри усі складнощі, прагне допомагати синові та іншим діткам.
Вчора закінчила писати грант на відкриття кабінету для допомоги родинам, в яких виховуються діти з аутизмом. Я вважаю, що це дуже важливо наразі. Великий відсоток дітей, які зараз мають ті чи інші розлади аутистичного спектру. І це дуже важливо вчасно встановити діагноз для того, щоб правильно допомогти соціалізуватися своїй дитині. І не тільки своїй, і всім іншим.
Серед небайдужих і пан Сергій, голова громадської організації «Ми поряд», яка опікується людьми з аутизмом та іншими ментальними порушеннями. Про те, як важливо суспільству навчитися приймати людей з аутизмом, знає на власному прикладі. Його 14-річний син має відповідні розлади.
Майстерня «Ми поряд», в якій діти з аутизмом, люди з аутизмом займаються ліпленням з глини, малюванням. Також ми їх учимо готувати їжу, щоб вони могли самі себе обслуговувати. І також ця майстерня допомагає батькам як арт-терапія.
Люди з аутизмом – це рівноправні члени нашого суспільства. З початку повномасштабної війни вони не стоять осторонь, а так само допомагають нашим захисникам.
В нашій організації є такий людина з аутизмом Константин Краснов. Він любить малювати. Коли почалася війна, його дядя пішов на війну, і у нього не було бронежилета. Константин разом з мамою вони почали робити вироби такі на сумках, на футболках. Оці малюнки він малював, і компанія PR-проектор поширила цю роботу його. І вони зібрали більше 200 тисяч, передали військовим.
Це малюнок саме його.
Це малюнок саме його.
Символом Міжнародного дня поширення інформації про аутизм є блакитна стрічка. Тож усі присутні долучилися до акції. Про людей з особливостями розвитку важливо пам'ятати завжди, підтримувати і допомагати їм, адже тільки разом ми здатні на все. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.